Наш простий і перевірений рецепт, який передається з покоління в покоління, баклажани в аджиці від мами Ади
І доньці Дарини.
Нам потрібен перець, гострий перець, баклажани, помідори. Пропорцію напишу під відео. Нарізаємо ось такими шматочками. Додаємо дві столові ложки солі і залишаємо на одну годину.
А зараз треба перепустити перець і помідори через м'ясорубку.
А тепер через м'ясорубку зубчик часника і три гострих перця. Тепер вливаємо в нашу суміш сто міліграмів оцту, одна столова ложка цукру і двісті міліграмів олії. І додаю тако трішечки солі, бо так як ми солили добре е, сині, то потім буду куштувати по смаку, якщо що, то докину ще сіль. Ставимо на вогонь і готуємо після закипання ще п'ятнадцять хвилин. Тепер кидаємо наші сині. На дно банки вливаємо аджику і викладаємо наші сині. Тепер закручуємо наші банки. З даної кількості інгредієнтів у нас вийшло десять баночок.
Півлітрових.
Півлітрових. Мама нам підказує.
А тепер їх треба добре укрити і залишити до повного остивання.